Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад, що вас буде чекати завтра. Розслабтеся. Завтра вас чекають багато розмов, а також сплетень навколо вас буде. Не звертайте увагу, хто що говорить за вас. Також це будуть розмови з боку вашої родини або розмови тих людей, обсуждання ваше, тих людей, які війшли в вашу родину. Що вас буде чекати завтра? Завтра буде чекати проявлення якогось мужчини до вас, який буде вам покровителем, який буде вам опорою. Мужчина з дороги випадає. Ви дізнаєтеся якісь новини про нього або від нього, який поступово будуть у вас розвиватися стосунки, він захоче з вами зустрітися. Що вас буде чекати завтра? Так, вас буде чекати завтра заякорення. Тобто ви будете знати, що та людина, яка вам заважала вашим стосункам, суперниця або, може, якісь родичі, якась кровниця, яка тягнула вас на дно, ви дізнаєтеся, хто це. Ви навіть не будете сподіватися, що це на ту людину, адже ви з нею спілкувалися. Ви дізнаєтеся, про це буде вам новина завтра, яка відкриє вам очі на ту всю ситуацію незрозумілу. А також хтось вам завтра СМС або в дзвінку признається в почуттях, запросить на зустріч, і вас чекає в майбутньому від тої людини пропозиції руки серця.
І все, і вас чекає життя з нового листа, з нового аркуша паперу. Нехай буде так.